Що там? Друг.
Дай Боже.
Да, да, то що?
Я не кажу.
У тебе мікрофон ще в грі включений.
Hello.
Не, то я включив.
Здорово. Та я стрім запускав, налаштовував туди-сюди.
Let's go arena, arena, man.
Арена, арена, this is арена.
Бачу, ти серйозно налаштований десант.
Десант. Хто такий десант? Якийсь долбойоб.
Не знаю. Чого?
Неадекватний, блядь.
<laughs> Нині шарпнув, певно, да?
Не, наоборот, нічого не шарав.
М.
Вернувся.
А що ви там шарите зараз?
Та...
Я сьогодні на тому, на ЗАЗОШ строго.
л- Ш- На спорті.
Портіку.
То Петро, значить, квасить.
<laughs> Та й знайшов, бля.
<laughs> Чи ж він в нашій хаті, він промазав, один на криші.
Пішов він нахуй, блядь, ушльопок єбаний.
Бля, я впав, йоп твою душу мать.
Е! Ти, сука, підар, що нахуй?
Вали його!
Боже, чого воно стоїть по одному патрону, блядь?
Ще один біжить.
Під нами?
Угу.
Та то я під вами був, ні?
Та.
Під нами?
Що під вами, я під вами?
Ні, то Петро бігає там.
Я ж його забив, блядь.
Красава.
Те трол, я ж ти кажеш, що він десь шарнув собі щось вже нині, дивись, що говорить.
Уважуха.
Пушить, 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 отут.
Що-небудь, блядь.
С- Біжить до нас.
Бля, він ноль, він мша на одну пулю.
А де він?
Ой!
Там прямо, прямо, прямо був, в дверях. Одна пуля. Все.
Єба!
Давай сюди до нас, на ту сторону.
Сосать! Плюс лежать.
Жорсткий.
Я не знаю, як я його.
Hello, everybody.
Яка за аптечка?
В тебе ще хтось біжить.
Can you hear me?
Тихо, тихо, тихо.
Біжить, біжить.
Даю аптеку.
Де?
Дав аптеку п'ять.
Бля.
Where? Info, guys.
Бля, мене зараз вб'ють, ви дайте звуку трохи. Пушить нас.
Low. Low тут за пачком.
Я бинти юзаю, в мене більше нічого нема.
Мене броніка немає.
Все, наюзався.
Ти в сіві?
Та. Він з тої вишки мене нокнув.
Бля, там ще біжить. Я біжу в тебе, біжу в тебе. Бля, ти що, в хату заліз?
Та. Я тут бинти юзав, він мене, коротше, прийняв.
Бачу, бронік, я візьму.
Ой, його нокнув наш. А є аптека, може?
А є тут.
Бинти.
Я маю бинти.
Дати?
Ні-ні.
Що?
Жорсткий.
Дробовик хуяри всіх.
Я ще ні разу не стрілив, тільки нокнувся. Ти ж прикинь, я, с- я, я юзав бинти в тій халупі, і він мене десь тим каряком ще вицепив.
Буває.
Е, буває, натурі буває. Я маю. Так, мені треба дробовик викинути. І взяти собі.
Тобі нормально, нормально виходить з ним.
Це нормально, але. Типу він вже не потрібен.
Опа.
Так, що то я медик?
Компенсатор лишній комусь треба?
На.
Треба. Всім треба все. Так що.
Сму.
Є в нас тут. А...
Блядь, тут були? Ще хтось є?
Та. Ну тут от, типу.
А, аж там. Має два лишніх компенсатора.
Та, є, є.
Блядь, кряк, я би хотів.
На оранжевій, так?
Там. Не хочу виходити, блін, але.
Кажеш, прийдеться.
Але приходиться, то?
Я не бачу його. Він там в магазині всередині?
Був там, а
Спина хтось біжить, ні?
Не знаю.
Ой, Андрюха, в тебе нема спини?
Я не чув.
Ні? Ти нокнув чи, чи ти, блядь, я не зауважив.
вбив. Зразу вбив.
Вбив? А де ти стріляєш?
А.
Я ще?
Ні, то я думав, що я думав, що він нокнутий.
Не я.
На жовту, по жовтій стріляв. Влад, компенсатора ще треба чи ні?
Треба.
На.
Can you drop me?
Бля, вони тут все залутали.
Отут кидаю, Влад. Два компенс.
Thank you very much. О, ти мені якраз скинув то, що мені треба ще. Thank you.
Тут є вертикалка ще, короче, коліматор чотири ікс. Мініки калаш. Нормально їх хлопнув.
А що він тут всіх порозносив, чи що? Не шарю.
Той тип?
Угу.
Може, fucking читер?
Та не думаю.
Так. Тут, а коли впадаєш в таку точку, чити не рішають дуже.
Немає. А чого не лишає? Як не лишає?
Рішає тільки кому скорше пушка дробнеться.
Чекай, що тут такий прикол. Опа.
О.
О, блядь. А щось я не вірю йому, блядь. Я він все знає, ми звідти прибігли, він туди, блядь, побіг.
Це який? Це перший тір. Все-таки, е, там де ти казав, що хтось ззаді все-таки був хтось.
Ну.
Гранату кидає. Так? На криші.
Отут. Жовта.
Єбать. Е, та.
А я не вірю йому, блядь. Боже, бля.
На жовтій є. Чи ви його прийняли?
Ти вийшов на...
Тоже був коцаний.
То всі? Чи ще живий?
Ні-ні.
Ти з криші зняв, Петя?
Я добив.
А то, що на криші був, зняли?
Та, ну я добив. Він двоє на криші були.
Тут. Коцаний, коцаний.
Бля, він в ноль, в ноль, в ноль.
Та-та-та.
Він всередині?
Акуратно. Знає десь там.
Помогти?
Хороший асист.
Все, забрав.
Хорош. Nice. Good job, guys. Good job. Well played. Well played.
Що, списіків всього, треті броніки всякі.
Блядь, дайте мені аптечки, бля, хіба. Я, типа, медик, бля. Що що?
Кого ремки нема?
Ні. Якщо що, медик, бля.
Угу. Ти реально з тою сумкою бігаєш?
Медик. Та, ні, ну так, любитель побігати. Якщо ми, якщо граємо, типа, цей. Кладом. Отак то.
Я ще я кажу, я його тільки по, щойно по першому постріляв, це був перший асист.
У мене три підтримки, два вбивства. Нема що тут.
Що нема?
Пенси лежать, капець, блін.
Ну ні, ціла купа їх.
Компенса тьма, блядь.
Компенсера.
Жопою жуй, як то каже, ні?
А що, йдемо десь звідси?
Куда?
Глушак ніхто не хоче.
Ну що?
На той, блядь, ще шиги, ще миги.
На снайпер. А, ні, такі ні. Бо ти запропонував на М двадцять чотири. Ціни би тобі не було.
Ну та-та-та, та. Ну я зрозумів. Що ти намікаєш?
Так, стріляється тут.
Я би ауга взяв, а ніде нема.
Хм, в мене він є. Ха-ха-ха-ха.
Почекаємо, поки тебе лутнуть. М двадцять чотири є, не хочеш? Там, там, там
Біжимо?
Ну,
Що ви там лутаєтесь стільки?
шість ікс було.
Я не розумію. Йдемо на оранжево валитись.
а хто лутає, біжать?
Ми впереді перед тобою біжимо, чоловіче.
А, ну все. То я на зелен... А, то я на ті мітки, блядь, щось торможу. Що я, блядь?
Їдемо чи пішки?
То де ти? Далеко не пішки, я думаю.
Походу поїхали вже за мною. А ні?
Щось мені здається, що стрім підлагає, ні? Щось так, коротше.
Блядь, що вони поїхали? Чи то не вони?
Походу.
Вони? Десь наліво.
Думаєш, вони?
Може й не вони. То наш. Думаєш, тут є ще?
Не бачу нікого.
Я не бачу.
Думаю, якби були, вони б вже пікали вікна.
Давайте, погнали. А, стрім лагає, да, я бачу великі втрати О Б С. Да, не буде діла, треба буде перезапустити стрім. Швидкість падає в ноль, прикинь. Не розумію, що. Зараз після тої катки перезапущу стрім.
О, о.
Все по нам. Що він робить? Він вийшов. Лупимося?
І лупимося?
Напевно, що. Бля, я ні одного смока не маю, це дуже погано.
А де вони були?
Маю. Так, кімпах тих.
Давайте, ви воюйте, а я якщо що, я під хілпу.
Отут, на криші. Жовта. Угу. Жовта на криші був один. Треба дійти, щоб нас одною гранатою всіх не поклали.
Тоже фоловий. Укоцав його, непогано. Я рясно.
Давай. Як він так швидко мене збрив?
Блін, ні, ні, да-да-да.
Аптеку маєш?
Я тебе відлутаю тебе.
Угу, давай.
Він його нокнувся.
До бою, до бою.
Угу, подякую.
Та блядь, то ні.
Ти зліва.
Добре.
Та як той перший тір всіх лупи.
А то що ти, блядь, не віримо.
Кинь на нього репорт.
Тамо, тамо.
За хатою?
Та-та-та, на синій.
Все, да?
Добре.
Що гониш?
Диви, він трьох забрав.
Він е...
Да, він трьох.
дивно, типу, грають.
Я кидаю репорт на нього. Секунду.
Так.
Так, е- репорт.
One moment.
Читерство. Що кидати? Автоприціл чи немає віддачі?
Хуй, що хочеш.
Немає віддачі. Він на арені так розвалював, тут так розвалює.
А я кажу, я со старту побачив, що він, він тупо і так би знав, блядь, розумієш? Він типу, ми були там, він побіг туди до чуваків, потім звідси хірак, блядь, туди перебіг собі.
А мені здається, це новий аккаунт просто.
Не знаю. Так, блядь, теж.
Та може і та.
Ну, але, блядь, ну щось пі- підозріло, підозріло, як не кажи.
Компенсатори ціла купа. Це не є новий аккаунт, там вже триста level, він же на ньому грає довго.
Е, так, блядь, що смоків вони не мали ніхто, блядь, що то я щось?
Я маю чотири, я забрав там. Дати тобі?
Один, ні, один смок є. Та бо як буду піднімати, я думаю, як буду піднімати, знаєш, то пригодиться.
На тобі ще один. Добре. Ну, в принципі, так.
Полюбасно.
То на стрімі, а й, цей перезапущу через тої після тої катки.
Їде. Їдуть.
Мужики. О, хтось попав.
І що, вони зупинилися?
Апнули.
Зупинилися чи ні?
Ні, ж там. Не зупинялася. Ну машина там розвалена як. Так, так, так. Давай. Ви двоє поїхали? Я візьму мандаринку, в мене є тачка. Привіт, Коля, гарного стріму.
Я не знаю, чи їдем, чи ні.
Велике дякую. Тебе теж стрім підлагає, Павло? Я так бачу, що він прям глючить. Я не знаю, я до вас газую.
Ну там от на мості є.
Ну, її не помив, хлопці.
М, Та, блядь, там бігає. Ну хто має да.
Їдем до нього? Їдем до нього, може.
Як маєш бажання? Поїхав.
Я перезапущу стрім після тої катки. Угу. А де то ви газуєте?
Та до нього? Там якийсь файт у мене намічається, я так понял.
А, не зелено. Я поняв. Петя, привіт. Петя, тобі привіт.
Здорово, здорово.
Ви він сам соло розвалив. Я тобі кажу, що читер.
Машина їде зверху.
Чув, чув, чув.
Машина десь тут стала, блядь.
Та-та, я чув. Вроді на скалі, ні?
От я, блядь, не знаю точно. Я втратив. Не їде, дивіться. А ні, тут.
Ні, ні, на, на скалі.
Я його не бачу, блядь.
От там. Жовто.
Тут от, тут є, тут є.
Третій шлем акуратно.
Тут є чувак, я йому напхав.
Яка, яке, де, який колір?
На синій, синій.
Угу.
Блядь, хто стріляє?
Десант.
Ти десант?
Та я, е, я зверху стріляю.
Ти, блядь. Ти мені так, блядь, стріляєш, що мені аж страшно. Думаю, блядь, ти по мені, блядь.
<laughs> Він прям з- там за зелені десь.
Наш побіг пушити, я не знаю, я з ним не піду. Зараз так понокають по відкриті.
Вони всі від'їжджають. Або під'їжджають, від'їжджають.
Ви підпушуєте?
Та й хуй, блядь, я вже біжу, блядь.
Ну давай. Мені здається, вони стали.
Так.
Я від куща відіграю.
Хтось гранату кидає. Я думав, то нокнути. Все, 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 все. А, то ще інші стріляють по вас.
Бля, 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 зараз.
Живеш?
Я живу, але мені треба відбігти. Зараз я свого рісну.
Я не бачу.
Звідки воно?
Блядь, доб'є його?
Я його сам рєсну. А, все, його добили.
А його добивають. Будемо його ресати чи ні?
Та я візьму, візьми чіп, візьми чіп, а там будемо бачити.
О, боже.
Даємо тачку, їдемо звідси.
Яку тачку, де ми беремо?
Я взяв.
А ти звідси? Давай.
Спушуся. Біжи, я щоб я тебе не збив. Добіжиш?
Ну давай, давай. Біжу, біжу, все, біжу.
Десанта як?
Він на оранжевій за деревом.
Давай, може, йдемо реснем щось сюди, ще маємо шанс, чи ні?
Давай, де то ми реснем його? На синій?
Але я би казав швидкісну брати.
Я на синій нас там б'ють, там центр зони. Та забей болт.
Ну а де ти хочеш?
Ніде не будемо рисати. Бери швидкісну поліцейську і під'їжджай до десанта. Будемо. А, у нас є тут ще одна.
У нас є дохіра машин.
Угу.
То що, беремо машину?
Ну та їдемо десь, я не знаю.
Чи пішки?
Та ні, на машині, підберіть мене хтось. Давай до Петра сяду. Погнали. Я знаю, чи нам дадуть реснути, на зараз всі збіжаться на ту цей. Я би.
Та могли би попробувати, блядь.
Я... Ну то давай, я би казав від краю зони ще зіграти.
Пробуємо чи ні? Чи чи ні?
Я думаю, там тіпи сидять. О, ззаді зліва.
О, це, це наоборот ззаду сюди.
Хорош. Ой-ой-ой-ой.
Ясно.
Бля, не то кинув.
На десанту накнули. Ми тебе не спасем чи спасем?
А, напевно, ні, не знаю. Я буду повзти, якщо що.
Нам, нам кола пробили. Нам кола пробили.
Бля. Хочу біжу до тебе.
До нас їде щось, чуєш?
Угу.
Я бомж, нахуй. Воно буває.
Стало десь наді мною.
Стало на горі, йдем?
Угу. Я не знаю. Та й. Нас буде видно, мені здається.
Я звідти во, я думаю. Бля, тільки що взяв пер...
Біжить!
перекладник. Де біжить?
Вроді когось чув. Та, на зеленій.
Бля, чувак наспав.
Угу. Чую.
А, то то наш, блядь, це ж рис.
Бля. Він на зеленій метку поставив наш, типу, що цей. Там типи є, походу. Ой-ой-ой. Мене пробиває там, де десант, ну, купив.
Бля, ёб твою мать.
Я, я похилю сам, не спіши. Вже тут у порі. Вас пушить.
Блядь, не даєм не вибіг.
Тут, жовто.
Я різко попробуй різко.
Ні-ні-ні, грай, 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 він на жовтій. Справа побіг.
Бля.
Давай тут за ящиком.
Не повзеш?
Та відповз. Але треба же.
Я вже. Кор, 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 кор. Блядь, хаєшка.
Бля. Шанс. Когось а, ВДшка є, Петя, в тебе?
Та ні, на мене. Але то довго.
Все, все, все. Сон, зону доб'є і так.
Ай, бля. Хаєшка полежала їхня.
Сентура підтримку зверху можна з вами. Я не знаю, старий, бо у нас може Петрович зайти і тоді просто треба буде кікнути, трохи не пасує. Давай я перезапущу.